Страйки на залізниці в Німеччині тривають. одинадцятого березня на роботу не вийшли машиністи вантажних поїздів. За добу почався страйк у секторі пасажирських перевезень. Пасажири обурені і звинувачують профспілку в шантажі.
Якби всі оголошували страйки і шантажували підприємства, як це робить профспілка машиністів, це було б дуже неприємно.
Найбільший залізничний оператор Німеччини раніше подав до суду, щоби скасувати страйки, які запланувала профспілка машиністів поїздів Ге Де Ел, але суд позов відхилив. Компанія-оператор рішення оскаржуватиме. Профспілка оголосила про шостий раунд страйків усього за двадцять дві години до початку.
Denn dieser Streik ist aus unserer Sicht völlig unverhältnismäßig.
Цей страйк абсолютно неадекватний. Попередили про нього запізно, а страйк машиністів вантажних поїздів зовсім не обґрунтований.
Er wird zu kurz angekündigt, gerade im Güterverkehr, und er ist auch völlig überzogen.
Ви вимагали скоротити робочий тиждень із тридцяти восьми до тридцяти п'яти годин.
Reduzierung der Wochenarbeitszeit von fünfunddreißig Stunden fordert und in einem Gesamtpaket sechsunddreißig Wochenstunden haben könnte, der kann nicht das ganze Land lahmlegen.
Якщо вам запропонували серед інших заходів скоротити його до тридцяти шести годин, то хіба можна після цього паралізувати всю країну?
Страйкують і працівники найбільшого німецького авіаоператора. Бортпровідники вимагають підвищити зарплату на п'ятнадцять відсотків. Компанія заявила, що страйк вплине на приблизно сто двадцять тисяч пасажирів. Минулого тижня цей авіаперевізник повідомив, що його операційні збитки в першому кварталі зростуть. Причина у страйках, які зводять на нівець прибуток від більшого пасажиропотоку.